Вітаю, мене звати Рижков Сергій, і я є співзасновник компанії WeStudy, яка розробила платформу для створення онлайн-курсів та роботи зі студентами. Зараз я би хотів обговорити договір публічної оферти, який розроблено юридичними партнерами компанії WeStudy. Це є публічний договір, який визначає однакові умови купівлі товарів, надання послуг для усіх покупців. Взагалі, цей договір є обов'язковим для інтернет-магазинів, у яких оплата здійснюється через еквайринг та використовуються платіжні системи, такі як Fondy, WayForPay, LiqPay та інші системи. Які переваги використання публічного договору? По-перше, не потрібно підписувати договір з кожним покупцем, оскільки фактом укладання договору є оплата товару чи послуг клієнтам. По-друге, у вас є можливість передбачити будь-які ризики та спірні ситуації з клієнтом. А по-третє, наявність договору викликає довіру у потенційних покупців. Де розміщується публічний договір? На платформі WeStudy договір публічної оферти розміщено у нижньому боці сайту. Необхідним елементом договору публічної оферти є політика конфіденційності, а саме перелік даних, які інтернет-магазин збирає від клієнта. Треба зазначити, що підприємець, який здійснює свою діяльність на підставі договору публічної оферти, не має права відмовити клієнту у продажу товару чи надання послуг за наявності у нього можливості надання відповідних товарів чи послуг згідно статті 633 Цивільного кодексу України. За потреби індивідуально для клієнтів нашого сервісу може бути запропоновано розробку персонального публічного договору.